Всім твікс, друзі! З вами Фенікс, та сьогодні ми з вами пограємо в пильну поїздку в Роблоксі. О, того не будемо затягувати, приступаємо до катки. Ну все, друзі, ось ми заспавнились. У нас ось тут така картинка. Я знаю, що вона дуже жорстка. Е, ну, давайте будемо чинити з вами цю розвалюху. В нас є, зараз вам покажу, не тільки ця розвалюха, а й жига діда, але вона не така швидка, як оцей мікроавтобус. Ну, в принципі, все. Закриваємо. Сідаємо. Дивіться, щоб завести машину, нажимаємо англійську R. Завели і дергаємо за цей рычажок. Так, тачка їде. Все, хорошо, отлично, друзі. Так, глушимо мотор. Ну, бачите, уже чия-то рука тут торчить. Так. Ну, це дядя Вася, його дружок. Ого. Э, куда? Куда? Дайте зайду. О, бензика сім літрів, да ти шо? Ну ось, по лицу, в принципі, видно, хто вони. Опа. Та ні-ні, от кактуса треба трохи від'їхати. Так. А ця тачка назад не їде. А капець. О, все, можемо глушити. А вон там, до речі, теж що то є. Так ніфіга нам повезло, ми можемо і тут і залутати. Да, просто, друзі, сюди. Ми знайшли з вами прокачаний радіатор. О, два, до двох тисяч метрів ми вже доїхали. Сюди! На базу. Так. Тепер отак от. І давайте сюди. Ё-моё, ще раз. Давайте отак от. Сюди, друзі, ми проїхали цей мост. Тепер їдемо до п'яти тисяч метрів. А далі вже побачимо. Друзі, десять тисяч метрів сюди. Ми нарешті сюди доїхали. Юху. Так, ачівка. Давайте.
Ось всі доказательства, що це десять тисяч метрів. Це відео одного відомого блогера, та ось він поіграв Dusty trip та доїхав до десяти тисяч метрів. Ось всі докази.
Ачівку мені. Ага, мені не дали ачівку, то що зверху не показує десять тисяч метрів. Нет! В мене стріляють! В мене стріляють! Поможіть! Ай! Так, машинка, їдь! Їдь, давай! Пожалуйста! Давай! Давай, разгоняйся. Та по мені конкретно стріляють. По мені всі на світі стріляють. А мені сейчас бензобак прострелять, да і все. А-а-а! Друзі, хана, хана, нам хана сейчас буде. Ні, ми вижили. Ми вижили, друзі. Офигеть. Я в шоці. А. Ага. Еще чувачки. Я понял. Нет. Не-не-не. А. Нет. Я застрял.
Я застряв, друзі. Так. Я не можу виїхати. Так. Я... Ну ладно. Ось, друзі, ми з вами і дійшли до десяти тисяч метрів. Да, звісно, те, що зверху воно не показувало метри, воно поламалось, воно взагалі не показувало. Що там, скільки метрів приїхали, ну, нас застрелили. Застрелили. Ну, звісно, ця ігра геніальна, вона нам показує, що ми приїхали чотири тисячі метрів. Але ми, друзі, доїхали до моменту до десяти тисяч метрів. Ось я дохлий лежу. Фрі ревайватися я не буду, адже мені толку від цього не буде. Мене заново б'ють ці челіки, а машина, як ви знаєте, у мене вона просто застряла. Якщо б вона не застряла, може ми б і доїхали і до п'ятнадцяти, і до двадцяти тисяч метрів. Хто його знає. Ну добре, друзі, з вами був Фенікс. Всім пока-пока!